Ще раз доброго часу доби, українці, українки, україночки. Вітання від сорок шостої бригади. Вітання Едварду, вітання голландським нашим друзям. А також ось дякуємо знову за ці подаруночки. Ми їх веземо до хлопців. Всякі смаколики і фішка Едварда — це м'ясо гриль. Третій ящик і четвертий ящик. Дякуємо, Едварде. Дякуємо всім, хто долучається. Дякуємо за смаколики, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Привіт! Веземо подаруночки нашим військовим. Крутячі такі подаруночки. Зараз покажемо далі.